Привітик усім! Ви на каналі GotuyemoRazom. Сьогодні хочу з вами поділитися рецептом свого улюбленого салату. Готується легко, просто, дуже смачний, нічого складного, тож я беруся до роботи, всім приємного перегляду. Для приготування цього рецепту нам буде потрібно з вами авокадо. У мене таке середнє авокадо, беру з нього половинку і будемо нарізати на кубики. Кількість інгредієнтів додавайте за смаком, тут немає строгої пропорції, можете додавати ціле авокадо, можете додавати лише четвертинку, за смаком, за бажанням. Ось і все, авокадо ми вже з вами нарізали, перекладаємо його у мисочку. До авокадо ми з вами додаємо морську капусту. У мене морська капуста по-корейськи, з корейською морквою. Можна додавати без моркви, можна додавати з морквою. Наш наступний інгредієнт – це оливки. У мене тут зелені та чорні, можете додавати лише зелені або чорні, тут за смаком, буду їх перерізати навпіл. Дуже дрібно не потрібно нарізати, на половинку достатньо. Друзі, якщо ви вперше в цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Ось і все, оливки ми вже з вами нарізали, додаємо їх до авокадо з нашою морською капустою. І також нам буде потрібен один плавлений сирочок, натираємо його на терці. Обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео, не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментаря, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Всім вам дякую за вашу підтримку. Плавлений сирочок ми вже з вами натерли, поки що відставляємо в бік, нам буде потрібно з вами трішки зеленої цибульки і додаємо зелень любу за смаком. Я буду додавати зелену цибульку та кріп, можете додавати і петрушечку, ну мені достатньо по смаку це зелена цибулька та кріп. Нарізаємо цибульку. Цибульку ми вже з вами нарізали, тепер беремо трішки кропчику і теж будемо його нарізати. Ось і все, кріп і цибулька вже у нас нарізані, додаємо їх вже до нашого салату. І зараз будемо заправляти. Цей салат я буду заправляти французькою гірчицею та оливковою олією. Можна, звичайно, його заправити і майонезом. Я додаю одну чайну ложку французької гірчиці і додаю дві чайні ложки оливкової олії. І потрібно це все ретельно буде перемішати, але додаємо ще один інгредієнт. Сюди ми будемо додавати ще трішки синьої цибульки. У мене половинка невеличкої цибулини, нарізаємо і зараз будемо додавати до салату. Все, цибульку ми вже з вами нарізали, додаємо до салату, беремо ложку, лопатку, чим вам зручно, і це все ретельно перемішуємо.
Ось і все, наш смачнющий салатик готовий. Зараз будемо смакувати. Всім, хто їсть, всім смачного. Друзі, що хочу вам сказати про цей салат. Я його просто обожнюю, тут дуже смачні інгредієнти, дуже гарно між собою поєднуються. Смакота смакотою, тож обов'язково посмакуйте, приготуйте. Я дякую вам, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі на відео. Бережіть себе, всім миру та спокою, всім всього самого найкращого, міцного здоров'я, всім па-па-па, готуйте та смакуйте.